Доброго дня на моєму каналі! Сьогодні поговоримо про види і сорти ялівцю, які всі ми дуже любимо і часто висаджуємо в своєму саду. Це низькорослі ґрунтопокривні ялівці. Наведу приклади моїх улюблених сортів та ідеї їх використання в саду. Про інші види, вертикальні та середньорослі, я вже розповідала в попередніх відео. Кому цікаво, подивіться, будь ласка, посилання я залишу в описі під відео. Серед низькорослих ялівців можна знайти рослини, висота яких становить 20-30 см, а є ті, що не перевищують 10-15. Також ця група ялівців має різноманітну кольорову гаму. В залежності від ефекту, який ви бажаєте отримати, можна обрати рослини з блакитною, смарагдовою, золотистою і навіть строкатою хвоєю. Як правило, такі ялівці я висаджую в саду, як нижній ярус композиції, як альтернативу газону, на альпійських гірках та в рокаріях, а також для декорування підпірних стін. Сланкі ялівці просто незамінні в композиціях. Вони виступають в якості нижнього ярусу, одночасно підкреслюють красу інших рослин. Наприклад, ялівець прибережний Blue Pacific добре виглядає на передньому плані. Подивіться, як розкішно він поєднується із шарами гортензії. Цей сорт досить повільно зростає і дуже гарно виглядає на кам'янистих гірках та в альпінаріях. Ялівець козацький Рокері Джем також може вдало підкреслити красу квітучих кущів. Цей сорт має кущ щільної горизонтальної форми та хвою насиченого зеленого кольору. Він виростає лише до 20-30 см у висоту і може мати діаметр крони 1,5-2 метри. Для тих, хто любить строкаті сорти, порекомендую ялівець китайський Експанса варієгата. Дивовижний ефект створює поєднання сизо-зеленого забарвлення хвої з кремово-білими плямами. Він має середню швидкість росту і досягає 30 см в висоту та 2 метрів в діаметрі. Цей сорт пречудово виглядає поряд із каменем та іншими хвойними рослинами. Це відео з'явилось завдяки вашим вподобайкам та коментарям. Тож щиро дякую, що надихаєте мене і підтримуєте мій канал. Ще один цікавий і неповторний сорт – ялівець лускатий Blue Star. Це карликовий, повільно зростаючий кущ. Приріст складає всього 3-5 см на рік. Цей сорт має щільну, незвичайну крону, яка спочатку шароподібна, а потім змінюється на подушкоподібну. Він дуже гармонійно виглядає в невеличких садах та на кам'янистих гірках. Також цей ялівець може чудово прикрасити терасу, якщо висадити його в контейнер. Це дійсно голуба зірочка ландшафтних композицій, яка неодмінно привертає на себе увагу. Мене часто запитують, чи можу я допомогти з плануванням саду або окремих композицій. Так, буду рада, звертайтесь, будь ласка. Для першої безкоштовної консультації залиште свої координати на моєму сайті. Посилання ви знайдете під відео.
Я часто висаджую ялівці в якості ґрунтопокривних рослин. Для цього підходять, наприклад, горизонтальний ялівець Принц оф Велес або ялівець звичайний Green Carpet. Дуже гарно виглядає яскрава смарагдова хвоя, вона може вдало замінити газон. Звісно, якщо він буде виконувати роль більш декоративну, ніж активно використовуватись для прогулянок, ігор або пікніків. Якщо мрієте про газон у вигляді морських хвиль, спробуйте ялівець лускатий Блю Карпет або Blue Chip. Для надання золотистого ефекту добре підійде Golden Carpet. Багатьом дуже подобається ялівець горизонтальний Wiltonii. І не дарма, бо він має дивовижну хвою синє-зелено-сріблястого кольору. Крім того, взимку вона змінюється і має світло-фіолетовий відтінок. Врахуйте це, бо не всім може сподобатись такий зимовий ефект. Перелічені сорти мають висоту всього 10-15 см. Вони ніби стеляться по землі, а нові пагони поступово вкорінюються. Для швидкого надання ґрунтопокривного ефекту щільність посадки має складати 2-4 рослини на квадратний метр. В садових центрах зараз можна часто побачити сланкі ялівці, які було щеплено на штамб. Такі рослини цікаво виглядають у парадних зонах саду та неодмінно привертають увагу своєю неординарністю. Їх можна висаджувати поодинці або в групі з іншими рослинами. При цьому вони невибагливі, а форму таких ялівців легко підтримувати стрижкою. Головне – бути уважними та обрати здорову рослину, а потім акуратно і правильно її висадити. Звичайно, як і для інших рослин, залишайте достатньо місця для росту в залежності від сорту, який було прищеплено. Сподіваюсь, тепер ви будете більш обізнані і легше знайдете потрібну саме вам рослину. А можливо, навіть захочете створити композицію тільки із одних саме ялівців. А я бажаю краси, гармонії та індивідуальності вашому саду.